Що європейці думають про війну в Україні? От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже супереживали, дуже допомагали українцям, вдома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало взагалі, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях, і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу: там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців ситуація в Україні: от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна, і для більше. Ці з них я шукаю українців, які хочуть навчитися з онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід під 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Це така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день от вони вже на 3,5 мільйони фунтів. Зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі, в тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірібанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні, відправляються в Україну. От ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну нам проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І розумієте, от як, наприклад, роблять ці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав. Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми...